Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Є загроза, що рашисти хочуть якусь дорогу закрити, а перекрити двойка мечів. Ну, тут е, короткотривало, може щось у них получається, але надалі дуже сильна боротьба, відсіч вищої сили. Тут показали як Верховний суд. Усі рашисти, що напали чи намагались перекрити шлях для наших військових, вони всі будуть убиті. От вони отримують потужну відсіч, і це як це буде як відповідь за, за те горе, лихо, от що відбувається із містом Покровськом, тому що там є загиблі і є, щось мені йдуть як лікарні чи медичні пункти, дуже от рашисти намагаються саме поцілити в ці місця. В росіян сповільнюються атаки, і вони тут великі втрати, і в них дуже повільно щось вони чи будуть відновлюватись довго. Вони будуть робити підготовку. І ресурси, завершуються ресурси. Вони бояться цього. Вони знають, що реакція буде дуже агресивна. Вони бояться оцих всіх військових. Вони знають, що вони їм не зможуть виплати робити. Рашисти не зможуть отримати виплати оці, що, на що, за що вони там погодились.
Більше мені йде так, щоб росіяни хоч щоб вони пішли і не поверталися, ці військові Росії. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська усі війська Росії, одвожу, відсікаю. Тут дуже хороші карти виходять. У нас буде гарна зброя у військових і дорога відкрита. Для наших військових надходить підтримка зброї. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть усі скиди. Поверніть назад росіянам, звідки вони його запускають, де їхні командувачі, хто видає накази, хай їм в голову летить, їх нищить. Більше воювати росіяни не зможуть ніколи, буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще, верніше, Лиманський напрямок. Скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиман, на Зарічне? Вони застосовують якусь зброю, щоб наші військові без зв'язку, може, лишаються. І сильні тут в росіян такий план оточить, от, ем, виснажити артилерію і дуже сильні руйнації. На цьому напрямку працює ще агентура рашистська, і вони випитують саме, де, де ремонтується зброя, де наші військові отримають озброєння чи ремонт озброєння.
Це в росіян така. Більше тут я не бачу наступ, щоб вони пішли, прям захоплювали. Більше обстріли великі, дуже сильні руйнації і виснаження нашої артилерії. Може, вони і на неї і полюють. І також, щоб багато ресурсу витрачали наші військові саме зброї. Заперечую. І одрубають, може, інтернет чи зв'язок, як таку зброю застосовують. Заперечую, руйную всі плани росіян, більше не зможуть використовувати зброю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що наступають на Лиман, на Зарічне. Поверніть їм назад всі біль, сльози і страждання, все лихо, що росіяни принесли Лиману, Зарічному. Поверніть їм назад, хай з ними все це станеться. Прошу вищі сили, одведіть від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, Зарічному. Поверніть весь всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Одвертаю всі уламки, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвертаю, відсікаю від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку і повертаю росіянам назад у голови летить. Хто виконує накази, хто видає ці накази, хай назад це все на себе і отримує. Все погане, все лихе, що нам роблять, хай з собою зроблять. Буде так і так є. Зброя прийде для наших військових. Тут гарна карта вийшла. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всі склади з дронами, з боєприпасами, всіх дрончиків рашистських. Більше вони не мають змоги продовжувати наступи, атаки, які б не застосовувалися системи глушилки, чи які б не застосовували зброю, блокаду, яку б не робили росіяни, більше це не зможуть робити. Повністю знищена вся їхня зброя. Буде так і так є. Цікаво, відвертаю.
От, і зараз я хочу подивитися захист на найближчий день, три дні, переглянути, що, чи є загрози отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Чи є загроза? Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба знати, які плани у рашистів. Є загроза, дуже сильні, вийшла карта, можуть бути обстріли сильні дитячих садочків, пожежа, може бути обстріл, тех, може навіть там, де наші самі такі навчальні заклади, де військові юні дуже, може так бути удар. Також росіяни планують закрити дороги, шляхи, електроенергію. Багато щоб було поранених. І може бути провокація, так як можуть самі робити вибухи чи обстріли, і це наче хочуть, щоб винними визнавали українців. Хоча вони це роблять самі. От. І скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим побратимам на найближчий час? Це ще може все зупинитись якимсь чином, може через світло, енергію, що все в підвішеному стані або дуже повільно. А ще на банківську систему напад може бути, і виплати також будуть дуже повільно і поступово. Ну, воно має відновитися, але як то дуже повільно. Агресія є, дійсно. Тут попередження. Треба бути дуже обережними. Залізні дороги, шляхи, атаки можуть чинитися. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Також шпигуни в Україні працюють, намагаються втрутитись. Ну, вони здають інформацію.
Ой, прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над, над Україною, над нашими військовими дітьми, військовими техніками, всім <clears throat> учбові військові заклади захищайте, оберігайте нашу електрику, нашу банківську систему, наших людей, дітей, військових. Прошу вищі сили, закрийте небо над нашими військовими. Заперечую весь негатив, убираю над фронтом нашим. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути. Рашисти отримали підтримку. Вони отримали ракети і снаряди, і можуть зараз чинити такий потужний обстріл, але це все буде знищено і ем, відсіч буде дуже сильна, дуже потужна. Вони десь на трьох напрямків змушені будуть навіть тікати, відступати. Тут дуже гарні карти. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від наших військових. Еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть від всіх військових, цивільних, побратимів, близьких людей, хто дивиться відео в Україні. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, особливо тому, хто дає накази, хто отрим... хто надає підтримку Росії. Хай на собі це все відчують, і все погане, все лихе, що нам бажали, хай з собою зроблять. Буде так і так є. Чекаю, відвертаю від України рашистів, китайців, корейців, усіх військових, що такої країни відсікаються навіки. В Україну без перешкод надходять двісті систем «Петріот» і всі снаряди для цих систем ракети, щоб закривати небо над Україною, над нашими військовими. Буде так і так є. От, так що є небезпека, дійсно, може, треба бути обережними і мати укриття. От, так що, от, по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!